Радий цьому. І я хочу передати вітання з Церкви Христової місто Львів. Багато з вас знає нас, нашу діяльність, яку ми там робимо, і те, що було на початках війни. Я хочу передати від нашої громади велику подяку вашим братам, лідерам церкви, які підставили плече, побачивши, ну, що ми робимо. Особливу подяку я хочу сказати від наших братів і сестер.
Сестер, це Сергію Сергієнка, який продовжує боротися за те, щоб в нас така, ну, потужна, я б сказав би, діяльність і продовжувала. Ми дуже дякуємо тобі, брате. І всім братам, які, я пам'ятаю, також підставили плече, коли все це почалось. І зараз, ну, наші соцмережі доволі активні, наші сестри ведуть їх, ви можете самі пройти, це дуже відкрита у нас діяльність і побачити, і побачити всю роботу, яка робить наша церква. І ми запрошуємо в гості. Я сподіваюся, вже не буде ніколи того, що ми пережили в двадцять другому, що ви в гостях були, багато хто з вас були в гостях із-за того, що сталося. А зараз просто ми запрошуємо в гості. У нас зараз дійсно велике благословіння, і завдяки вам, те, що ми можемо знаходитись в дуже... Я от вже зустрічався впродовж цих чотири, чотирьох днів з братами та сестрами. В гостях був і у Сергія, і у Ноїсів. І я говорив, що наскільки благословенна у нас зараз локація, а особливо ті, хто були до того, як у нас ця локація з'явилася, що до нас люди просто заходять, вона знаходиться в центральній частині міста, і люди просто інколи заходять спитати, а що тут відбувається, може нам в чергу якусь стати, може тут щось роздають чи що. Інколи от було на жіночому, що люди просто заходили і, а, і питали, що відбувається, їх одразу запрошували, і дійсно вони сідали і слухали. От, тому ми дуже-дуже вдячні, ми знаємо це, пам'ятаємо. І ще я встигну, да, проповідь це не так важливо, Ісус. <laughs> Я хочу все ж таки встигнути сказати і слова подяки, і слова вітання. І хочу сказати ще слова, теплі слова, що я дуже радий бути серед вас сьогодні, тому що нас, ну, принаймні мене поєднує не один десяток років якихось відносин з багатьма з вами. Багато спогадів, багато, я от ділився, був у Сергія в гостях, дякую за запрошення, за запрошення. Ділився, що я пам'ятаю, що перший табір, який робила Церква Христова на Виноградарі, Power Lab така називалася, там з дітьми там займалися. Ні, навіть це не перше було, ще ковбої були і так далі. Що, та? Ковбої, по-моєму, перше було в дві тисячі дев'ятому році. Принаймні, коли ми приїхали після пісен. Тому для мене знаходитись тут з вами – це надзвичайно теплі спогади, надзвичайно велике благословіння. Я дуже-дуже радий, що ми сьогодні з сім'єю могли бути тут. Продовжуйте, будь ласка, молитися також за нашу службу.
Я буквально тиждень назад, ну вже півтора, повернувся зі Сходу. Це було, в мене було відрядження туди, не довгострокове, але доволі таки теж небезпечне. От, все це є досить теж важко, стресово. Як я казав інш, іншим братам та сестрам, доволі стресово, що вже починаються молодий вік, а починаються там проблеми з тиском, які не мали би бути, зуби починають сипати. Ну, ну, в общем, стрес дає про себе знати. Ладно, вітання я закінчив. Чекаємо вас у Львові. Дуже вдячні. І мені надзвичайно, це для мене надзвичайне благословіння сьогодні з сім'єю бути тут з вами. Сьогодні я хочу поговорити трошки, да, в мене скільки, хвилин п'ятнадцять-двадцять є, <laughs> про цю тему. Я сподіваюся, ви сьогодні гарно поспали, да? Дуже гарно поспали, тому що сьогодні саме ця тема буде у нас в дослідженні в Слові Божому. Не, не спіть. Була, був такий жарт, колись я проповідував у Слов'янську, і там були стільці, такі лавки. Ну, в принципі, такі стільці теж підходять. І коли проповідник дуже затягував, в кінці проповіді можна було бачити, яка людина, ну, вже не витримала того всього. По характерній полосі ось тут. Тому що людина вже спиралася на передній стілець, от, і на лобі така характерна мінус. За, аж занадто багато часу ти говорив. І е, про цю тему не спати я хочу говорити, але набагато глибше, ніж просто фізично не спати. Як ви можете бачити, я сподіваюся, це видно. До речі, дякую Валерії, Валерію за те, що він е, е, все ж таки е, запустив мою презентацію. Дякую. Е, набагато важливіше от те, що ви бачите внизу. Бадьорий дух, немічне тіло. Так воно і є. Я хочу сьогодні закликати, щоб ми перебували постійно в стані духовної бадьорості. Про це нас завжди закликає Слово Боже. І перед тим, як ми поговоримо в Писанні, коли нас Писання закликає бути бадьорими, я хочу, щоб ми прочитали, а що таке є сон? Це наступний слайд, можна, будь ласка? Сон. І ще разочок. О, сон. Сон, якщо ви відкриєте, будете досліджувати, що таке сон, в першу чергу треба зрозуміти, що сон до кінця не досліджений. Що це за процес в організмі, людина ще не може осягнути повністю. Але це Богом створена створений процес відпочинку нашого тіла. Але перше, що ви будете бачити, коли будете досліджувати це питання, зазвичай ви побачите ось таке, ось такий, ось таке визначення. Сон – це особливий стан мозку і всього організму в цілому, що характеризується розслабленням м'язів, слабкою реакцією на зовнішні подразники. Я сподіваюся, всі добре почули, хто може ще бачити, прочитайте. Так воно і є. Да? От ми лягаємо, ми вже не реагуємо на якісь, коли організм починає засинати, на зовнішні подразники е- і так далі. Тому, до речі, в силових структурах зазвичай е- є напарник. Тому що коли ти заступаєш на якийсь пост, то організм вже, коли не витримує, він починає засинати, і ти можеш навіть не зреагувати. Просто очі закрились, і все, твої м'язи розслабились, мозок розслабився, ти вже не реагуєш на певні подразники. І тут в мене історія про сон цікава є. В дитинстві, я думаю, всі, коли в дитинстві взимку прокинались, засинали, не було снігу, а прокиналися і був сніг. Да? Така чудова. І зараз для наших дітей, зараз ми розуміємо всі ці процеси. От, ми ще засинаємо, коли вже сніг починає йти, але в дитинстві так не було, а, а принаймні так не сприймалося. Ти засинав, просинався, як в, от, в такому щасті, що со, со, е, е, сніг випав. І також ми інколи засинаємо і бачимо, як от бурулька, да, вже така от замерзла, це красиво, зимова казка. На службі мені довелося один раз бачити, як бурулька формується. <laughs> Я поясню чому. Ти сидиш на посту, і вона починає формуватися, починає зниження температури десь в третій ночі. І вона потихенечку, капелька за капелькою починає формуватися. Ну і от в певний час ти просто раз і заснув. Все, м'язи, м'язи розслабилися. М'язи е, розслабилися, ти не реагуєш на подразнення. Але тепер давайте переведемо це визначення на духовний сон. І от я попрошу, дякую. Давайте от перенесемо дух, е, от це визначення на духовне. От що таке в лапках духовний сон? І уважно. Це особливий стан християнина і всього його або її духовного життя в цілому, що характеризується, увага, розслабленням віри, слабкою реакцією на зовнішні подразники, такі як спокуса або гріх, а також нехтуванням Словом Божим. Правда схоже? Ну, це я просто взяв ідеї біблійні і взяв визначення сну. Коли ми розслабляємось, коли віра християнина розслабляється, вона вже не так реагує. Ну, ну гріх ввійшов в життя, ну нічого страшного, буває. Замість того, щоб боротися, замість того, щоб бути бадьорими, дивитися, як та бурулька формується, щоб не, прос... не прокинутися, вона вже все є в нашому житті, гріх вже є.
ми е, е, починаємо розслаблятися. От, е, от таке цікаве визначення. І от третє, що я хотів би е, донести, це духовний сон призводить до втрати спасіння, якщо християни, християнин вчасно не отямиться від такого, в лапках, духовного сну. І про це говорить нам Писання. І я вам сьогодні хочу ці уривки показати і відкрити. І давайте всі разом, хто користується е, Біблією е, наочно, або от наступний слайд, відкриємо Євангеліє від Марка, чотирнадцятий розділ. Євангеліє від Марка, чотирнадцятий розділ. Євангеліє від Марка, чотирнадцятий розділ. І я попрошу вас звернути увагу на наступні вірші. чотирнадцятий розділ, давайте з вами разом прочитаємо з тридцять третього вірша. Це час, коли Ісус Христос був в Гефсиманському саду і молився перед тим, як його схоплять. Давайте уважно прочитаємо з тридцять третього вірша, або послухайте. І взявши з собою Петра, Якова та Івана, він зачав сумувати й тужити. І сказав він до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і пильнуйте». І він відійшов трохи далі, припав до землі та й благав, щоб як можна минула його ця година. І благав він: «Аве, Отче, тобі все можливо, пронеси мимо мене цю чашу. А проте не чого хочу я, але чого хочеш ти». І вернувся, і знайшов їх, що спали. Та й каже Петрові: «Симоне, спиш ти? Однієї години не зміг попильнувати? Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». І знову пішов і молився, те саме промовивши слово. А вернувшись, знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були, і не знали вони, що йому відказати. І вернувся він утретє та й каже до них: ви ще далі спите і спочиваєте. Скінченно надійшла та година. Скінчено надійшла та година. У руки грішникам ось видається Син людський. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник. Цікава історія про сон і про те, як Ісус Христос закликає тричі своїх учнів не спати, а пильнувати в чому? Бути бадьорими в чому? В молитві. Тобто бути бадьорими духовно. Ісус переживає один з найважчих морально-психологічних випробувань в своєму житті. Подивіться тридцять четвертий вірш. І сказав він до них: обгорнено смертельно душа моя сумом.
Залишся, залишіться тут і пильнуйте. Його душа обгорнена смертельним смутком. Уявіть собі цей стан людсько, людини, смертельний смуток. В Євангелії від Луки Лука згадує і каже, що він настільки переживав, що кров з потом виходила. Уявіть собі, да, цей психологічно-моральний стан людини. Христос знав, що має постраждати за людство, і тоді він потребував чого? Духовної бадьорості, пильнування. Йому він потребував, щоб його однодумці, щоб його учні, щоб ті, хто були близькі до нього, були в бадьорості, щоб вони підставили своє плече, щоб вони могли з ним молитися, просити, тому що він знав, на що він іде. Він знав, що йому потрібно буде пережити. І не тільки про фізичні дуже важкі страждання, але те, що він в смертельній муці, коли скаже: «Боже, нащо ти мене оставив, залишив мене», коли він буде від'єднаний із-за тяжкості гріхів всього людства, всього часу, буде від'єднаний від Бога в ту мить. Найстрашніше для нього, і він потребував. І от ці слова відбиваються в моєму серці. Смертельний смуток, що навіть кров з потом іде. Уявіть цей стан. Це жахливий стан. І він просить учнів: пильнуйте і не спіть, моліться разом зі мною. Йому була потрібна їх підтримка, щоб вони його зміцнювали. І скільки разів вони засипали? Тричі. Учні засипали три рази. Подивіться, тридцять сьомий вірш. Перший раз, коли він повертається, він говорить: «І вернувся, і знайшов їх, що спали, та й каже Петрові: Симоне, спиш ти? Однієї години не зміг попильнувати». Перший, перший раз, коли він застає їх сплячими, він говорить: невже не могли не спати годину? Це приблизно третя година ночі у них була, якщо ви будете досліджувати. Це дійсно важкий час для людського, людського організму, щоб не заснути, щоб м'язи не розслабилися. Але він так потребував. І він каже, невже однієї години не могли молитися ви зі мною? І він відходить і далі продовжує молитися, коли їх розбудив. Вдруге, подивіться, сороковий вірш, він говорить, сороковий вірш, а вернувшись і знову знайшов їх, що спали, бо тяжкими їх очі стали. І не знали вони, що йому відказати. В другий раз, коли він приходить, вони навіть не знають, що йому сказати. Тому що тільки що, це ж уявіть цей стан Ісуса Христа, який перший раз прийшов до них в поті, в кровавому поті. Що, напевно, я коли бачу е, побратимів, які е, з, повертаються, з, от коли ми були на Сході, е, з якими сірими обличчями вони повертаються з позицій, ну, це важко передати. Тобто я уявляю собі, що Ісуса могло, тут же ж написано, він був у смертельному смутку, яке в нього було обличчя.
І вони в другий раз не знають, що відповісти йому. Просто не знають. А що, що сказати? Він же вже нас роз... Він просив нас, потім один раз розбудив нас. І вони просто не знають, що сказати. І втретє, втретє, коли він приходить, сорок перший вірш, і вернувся він утретє, та й каже до них, ви ще далі спите і спочиваєте. Скінчено. Втретє вже було пізно. Втретє він вже, вже промайнула та година, щоб підкріпити Ісуса, щоб бути, підставити йому своє плече. Нам треба інколи ставити себе на місце цих учнів в своєму житті, не абстрактно. Коли Ісус чогось просить від нас. Коли Ісус каже, як любити Бога, як любити ближнього, як виконувати Його заповіді, як ходити Його шляхами. Слід в слід. Нам інколи потрібно не спати, а робити це, це не впадати в цей духовний сон. І знаєте, в новому заповіті, новий заповіт загалом закликає нас бути бадьорими і пильнувати наше християнське життя. Давайте разом відкриємо перше Коринтян. Отут в мене вже слайда не буде. перше Коринтян. Тому, я сподіваюся, у вас є на ваших пристроях Біблія. перше Коринтян, шістнадцятий розділ, будь ласка. перше Коринтян, шістнадцятий розділ. перше Коринтян, шістнадцятий розділ, апостол Павло з тринадцятого по чотирнадцятий вірш говорить наступні слова. Церкві Христовій в місті Коринт. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні, хай з любов'ю все робиться у вас. Павло закликає, перше, що він закликає робити, не спати. Пильнуйте або бодрствуйте, пильнуйте. А в чому, коли ми пильнуємо, він закликає нас перебувати? У вірі. Просто по тексту дивіться. У вірі, бути мужніми, бути міцними. І як все робити? чотирнадцятий вірш. З любов'ю. Достатньо прочитати пару віршів з Коринтян, щоб зрозуміти взагалі характер і до чого закликає апостол Павло. Павло. Але перше, що він говорить, пильнуйте. І далі шлях у вірі, мужньо, міцними і все з любов'ю. Давайте ще подивимось, як Петро говорить про, про ці речі. Перше Петра відкрийте, будь ласка. Перше Петра, п'ятий розділ.
Перше Петра, п'ятий розділ. І давайте разом прочитаємо восьмий вірш. Апостол Петро каже: «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого». Петро закликає бути тверезим і пильнувати, не спати. Тобто постійно знаходитись в стані бадьорості. І він не говорить про фізичну бадьорість. Він говорить про духовну бадьорість. Про те, щоб ми духовно не засинали, про те, щоб ми духовно не закрили свої очі. І чому? Він дає причини тут, чому це робити. Тому що наш супротивник – диявол. Це наш супротивник. І він не спить. Він ходить довкола кожного з нас, довкола наших церков, шукаючи кого пожерти. І як тільки людина духовно починає кліпати, він тут як тут. Він шукає кого пожерти. Як тільки ми втрачаємо пильність, починаємо засинати духовно, а це значить, наша віра слабшає. І диявол починає спокушати нас. Там, де раніше я, коли бадьорий, сказав ні гріху, я не хочу, я боровся з ним, я, коли спокуси приходили в моє життя, я молюся, я, я терплю, я обходжу ті е, місця, де е, диявол мене спокушає, то коли моя віра слабшає, засинає, то я починаю ходити вже довкола цих місць, заходити в ці місця, або там те, що вас спокушає. І диявол спокушає нас і з'їдає у наших слабкостях. Коли диявол прийшов до Ісуса Христа, коли Він знаходився в пустелі, в пості, коли Він був в найслабшій точці фізично, коли Він зажадав. Пам'ятаєте, коли Він у пості був, Він зажадав. І Він прийшов, і, як рикаючий лев, тричі намагався його спокусити. І диву даєшся, чим він спокушає його. Він не спокушає його тілесними речами в плані е, такими гріхами, які в першу чергу приходять в нашому розумі. Він спокушає його словом, Словом Божим. Згадайте, тричі він спокушав його. І тричі Ісус Христос давав цей бій, не засинав також Словом Божим. Це причина закликати кожного з нас завжди мати цей меч в руках, завжди мати цей духовний меч в наших руках, обидвома руками. І знаєте, можна багато говорити про уривки, які говорять про те, що Новий Заповіт закликає нас бути бадьорими. Я попрошу наступний слайд. Їх, да? Є?
Ага. О, ну тут, напевно, дуже маленькі. Ми потім, потім ви зможете подивитися ближче. Але якщо ви, е, можна подивитися, от ми Марка читали, ми читали з вами Петра. Ну, наприклад, до Колосян чотири два він каже, будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній. В Івана він каже, пильнуйте себе. В Петра в третьому розділі, в другому, він каже, тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте. Від Івана, шостому розділі, двадцять сьомому вірші, він каже, пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя. В Марка тринадцятому розділі він каже, а що вам я кажу, те всім скажу, пильнуйте. І так далі, і так далі. Новий заповіт постійно закликає нас бути бадьорими, пильнувати, не засинати. І останнє, що історію я хотів би з вами поділитися з Писання, це Євангеліє від Івана. Відкрийте, будь ласка, це нехай от залишається у нас таким слайдом. Євангеліє від Івана, відкрийте, будь ласка. В третьому розділі. Дуже цікаве на цю тему є історія. Євангеліє від Івана, третій розділ. Євангеліє від Івана, третій розділ. І давайте прочитаємо з вами з першого і, перший і другий вірш. Я думаю, багато з вас знають дуже добре цю історію. Але я хочу звернути увагу вашу саме в цій історії на два вірші. Дякую. Тут сказано, був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього, до Ісуса, прийшов уночі та й промовив йому, учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога, як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде. І там у них розвивається діалог. Дуже цікавий діалог про спасіння. Але я хочу вашу увагу звернути на певні моменти про ту тему, яку ми говоримо. І так, коли це, ця людина, Никодим, приходить до Ісуса? Уночі. Цікаво. Він, ми бачимо в цій історії, що він був один з начальників юдейських. Як ви думаєте, людина, яка ну, досягла якогось рівня, в нього багато часу ходити десь, щось робити? Він з певних причин прийшов уночі. По-перше, він боявся, щоб інші не побачили, чому він, що він прийшов до Ісуса з фарисеїв. Але він не пішов після, я так думаю, тяжкого робочого дня додому спати. Він пішов до Ісуса. Він був один з начальників, а це значить, що він, скоріш за все, прийшов до Ісуса після такого дня робочого. Важкого чи не важкого, але я думаю, після робочого дня. Він не спав.
І він не спав, зосередьте свою увагу, ані фізично, ані духовно. Тому що коли він прийшов в другому вірші, він сказав, не може просто прийти чоловік, робити такі чуда, які ти робиш, не будучи від Бога. Тобто він усвідомлював, хто перед ним. Ну, може, не до кінця на той момент, але він усвідомлював, що перед ним Божа людина. Тобто він не спав тієї ночі не фізично, не духовно. Він пильнував Ісуса, щоб з ним поговорити. Тобто, ну, Ісус же ж теж кожен день іноді не мав часу на себе. Він у човні, коли засинав, це ж не просто тому, що він полюбляв в човні поспати. Ні, тому що він був дуже втомлений від тієї служіння, яке він робив, від тієї кількості людей, яка сходилась до нього. І цей начальник пильнував. А де він зупиниться? Як до нього прийти? Що йому сказати? І простий заклик до кожного з нас. Давайте будемо як Никодим. Давайте пильнувати Христа. Пильнувати, де я можу зустрітися з Христом. Якщо я вже у вірі, якщо я вже отримав спасіння, благодать через віру, покаяння і хрещення, де я можу шукати, де я можу знайти Ісуса Христа? Ну, відповідь біблійна дуже проста, да? Де двоє, троє, там і я посеред них. Шукайте в зібранні Ісуса Христа. Шукайте в Слові Божому Ісуса Христа, шукайте в молитві Ісуса Христа, шукайте, шукайте в любові Ісуса Христа, шукайте в виконанні заповідей Божих Ісуса Христа. Ми на це покликані, щоб не спати. Давайте бути як Никодим. Давайте вночі, вдень, після робочого дня шукати Ісуса Христа. Ми на це покликані. Ми покликані бути бадьорими, не спати. Бо, як сказано було в началі, бадьорий дух – немічне тіло. Так, наше тіло немічне фізично. Але дух, наш дух завжди має бути бадьорим. Духовно бадьорим, духовно не спати. І підводячи підсумок про те, що ми з вами говоримо, нам важливо бути бадьорими і не спати в складних особливо ситуаціях. Нехай наші дії будуть відображенням нашого прагнення досягати наших духовних цілей і бути настійливими відповідно до Божої волі. Нехай всі наші дії відображають те, що ми не спимо духовно. Будьте благословені, дорогі брати і сестри, і не спіть. Дякую.